Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Будемо знімати коротеньке відео на тему лікування бджіл від варроозу. В попередні роки, хто є давнішнім підписником нашого каналу, ви бачили, що є ціла низка фільмів, які стосуються якраз теми, як потрібно лікувати бджіл від кліща, що можна робити, що не можна, коли яку роботу потрібно виконувати, яку філософію і стратегію роботи слід дотримуватися на пасіці для того, щоб контролювати кількість кліща на мінімальному рівні. Хто має час, хто цікавиться, будь ласка, за минулий рік пошукайте ряд фільмів на цю тему. Там дуже багато цікавої інформації, реальної, практичної, перевіреної. По тих методиках, по тому принципу ми працюємо і зараз так само. Тому жодного нового відео на цю тему я не знімав. Але оскільки співпрацював зараз із фахівцями фірми Beewell, брав від них деякі препарати, які, на мій погляд, могли би бути цікаві для галузі бджільництва. Зокрема, ми використовували цього року для літніх, це у липні місяці, коли був провальний період безвзяточний, такий препарат, як Бівіта Плюс. Бівіта Плюс. Дві упаковочки ми використали по літрові і будемо дозамовляти додатково. Апіаль, Апіаром ми брали, Апісепт і деякі інші препарати. Фахівці фірми запропонували мені протестувати і попробувати противарроатозні смужки, які називаються Ековел. Ековел. От такі смужки. І люб'язно запропонували мені, значить, 100 полосок смужок, в яких у складі є ефірна олія м'яти, ефірна олія евкаліпту, олія герані, олія коріандру, чабрецю, полині гіркої і хвої. Тобто цілий ряд олій, які у певних пропорціях поєднані якраз у вигляді смужок. Відкриємо упаковочку. Я цю упаковку давно планував використати, але так і руки не дійшли. Зараз на календарі вже дуже сильний специфічний аромат якраз вище зазначених олій. Це смужка картонна, вона достатньо цупка, пропитана цими оліями, але на руках слідів від олії практично немає ніяких. Тобто вона Просто пропитана цими оліями. І повторюся, дуже гарний, стійкий, такий потужний аромат цих олій. Для того, щоб якісно оцінити їх ефективність, я вирішив не просто перевірити осип кліща буквально через сутку, як мені рекомендував експерт, консультант цієї фірми Beewell, а дослідити закліщеність по нашій методиці з використанням цукрової пудри. Це забере якісь хвилини, але ми визначимо закліщеність до початку досліду і зробимо подібне дослідження в кінці, наприклад, через 2 тижні, коли ці смужки вже практично будуть доїдати наші бджілки. Для цього досліду ми обрали 10 бджолиних сімей, які до 18 серпня не були ніякими видами обробок в цьому році оброблені. Більше того, це бджолині сім'ї батьківської групи. І в ці гнізда з інших пасік ми привозили трутневі рамки і установлювали у вуликах. По 3, по 4, а десь може і по 5 таких рамок було привезено з інших точків. Теоретично в цих сім'ях мало би бути дуже багато кліща. Але ми не знаємо насправді, який зараз відсоток закліщеності фактичний. Зробимо ці дослідження, установимо смужки, почистимо знизу планшети, на яких укріплюються, установлюються лотки для збору квіткового пилку. А оскільки наші вулики обладнані донними пилковловлювачами, то за умови осипі кліща весь кліщ, який буде намагатися дійти до переднього льотка, потрапить якраз на ці сходні, проникні і осиплеться на планшет. Цього кліща ми зможемо побачити буквально, вже можливо і завтра на протязі дня. Підемо, подивимося тестове таке відвідування пасіки. І таким чином зможемо достатньо об'єктивно оцінити ефективність смужок Ековел від фірми Beewell. Ми обрали батьківську сім'ю. Зараз ми відкриваємо вулик і будемо набирати бджілок у наш пристрій для дослідження. Отакий пристрій для дослідження закліщеності бджолиних сімей. У нас установлені сітки для збору прополіса.
Бджолина сім'я сформована вже для підготовки до зими. На краю знаходиться одна рамка з вощиною. Традиційно в цей час, коли цвіте сахалінський горець і золотарник, вони непогано будують. І розберемо гніздечко, подивимося, з яких рамок будемо брати проби бджіл. Тут багато засівань рамці. Слідкуємо за тим, щоб у нашу банку для дослідів не потрапило рамок центральної частини гнізда. Довкола розплода повністю все заповнено пергою і шапочки меду. Тут наша маточка. Так, ну що, ми набрали третину банки бджілками. Можемо стягнути рамки всі на місце. Я працюю без оператора, тому не все, що можливо цікаво вам побачити, ви бачите на екрані. Але основну тему все ж таки я намагаюся продемонструвати. Приблизно 2-3 столові ложки пудри через сіточку у кришці висипаємо на наших бджілок. Краще дати трошки більше пудри, як менше. Чим більш якісно наші бджілки будуть у цій бані із пудри, тим можна очікувати кращу точність досліду. Вібрації для того, щоб кліщ відривався від тергітів наших бджілок. Ми дослідимо зараз дві бджолині сім'ї із 10, тому що фізично ми більше не встигнемо вже зараз і дослідити.
Проходить близько 5 хвилин. Бджілки вже змучилися буквально таки, і всі вони у цій пудрі. Ми витрушуємо, зрозуміло, всю пудру у ємкість з водою. Все, вже нічого не випадає. Станом на зараз можемо висипати бджілок знову у вулик. Рахуємо реальну закліщеність, яку ми зараз отримували через підрахунок кількості кліщів на поверхні води. Так, <clears throat> у нашій пробі випало 7 кліщів. Ми дослідили закліщеність у батьківській сім'ї, яку ми пронумерували як номер 1 нашого досліду. І оскільки тут є 7 кліщів, які відповідно плавають зверху на поверхні водички, математичними підрахунками через звичайну пропорцію 7 помножити на 100, поділити на 350, отримуємо 2%. Це високий відсоток насправді. І зрозуміло, чому він такий високий. Це батьківська сім'я, в яку доносилися рамки з кліщем з різних пасік господарства. Робимо дослідження ще однієї бджолиної сім'ї. Установлюємо три полоски препарату Ековел. Одна полоска йде у льоток лежа. Це ми робимо таким шляхом, як я зараз вам продемонструю. Обов'язково потрібно третю смужку ставити у льоток. І це дуже зручно робити звичайним пінцетом. Отак от протягуємо всередину в льоток оцю смужку, повертаємо її трошки і розташуємо таким чином, щоб лежа горизонтально ця смужка знаходилась у льоткові, але всередині в льоткові, на днові. Всі бджоли, які будуть залітати і вилітати з вулика, будуть дуже якісно контактувати з цією смужкою. Цю ж саму методику ми використовуємо і при інших діючих речовинах, які ми теж у себе використовуємо на господарстві. Я полюбляю ставити смужки Спереді рамки, опускаючи їх вздовж розділювачів Гофмана і з невеличким нахилом кута до центру рамки, з розрахунком таким, щоб верхній куточок буквально таки цієї смужки був прижатий розділювачем Гофмана. От якраз оця верхня частинка, буквально кілька сантиметрів, буде прижата розділювачем Гофмана, а вся інша частина смужки, вона буде дуже якісно дотична до бджіл. Пропускаємо три рамки центрального розплідного такого ядра бджолиної сім'ї. І другу смужку опускаємо так само глибоко вниз. Зжимаємо рамки і тим самим закріплюємо ці смужки у потрібному місці. Закриваємо гарно герметично нашу бджолину сім'ю. Дослід розпочато. І на календарі у нас 30 серпня. В даному випадку ми повертаємось до тих бджолиних сімей дослідних, які були виділені в минулий період. По нашій відомій вже методиці з використанням отакої класичної банки із сіточкою і пудри ми перевіримо закліщеність першої дослідної і другої дослідної бджолиної сім'ї. Згідно наших дослідів, в першій ми мали 2% закліщеності, в другій 4,6%. Різна закліщеність, достатньо цікавий буде зараз матеріал отримано. Приступаємо до визначення закліщеності. Ще раз показую крупним планом вигляд смужок з картона, пропитаних маслами, як вони виглядають у новому стані. Так? Надзвичайно, хочеться сказати, приємний аромат цих смужок. Вони дуже-дуже так потенційно гарно ароматизують. Бджілки до них відносяться цілком комфортно, цілком прийнятно. Але по планшетах, по нижній частині, якраз нижч, ми зауважили, що бджоли їх гризуть все ж таки. Досить успішно гризуть. Досліджують. О, прошу, одна смужка має отакий вигляд. Іншу зараз теж знаходимо. Подібний стан. Ми третю полоску ставили на дно. Подивимося, в якому стані та полоска.
От, будь ласка, третя полоска, яка була на днові, теж, ну, у великій мірі розгризена. Зрозуміло, що при цьому вони дуже активно контактують із діючими речовинами, і шанс, що буде хороший ефект, він збільшується дуже потужно. Зрозуміло, що у вулику зараз є і льотні бджоли, і вуликові такі молоденькі бджілки. Це вересня. І ясно, що за період серпня пройшла динаміка зменшення яйцекладки матки. Це нормально для карпатських бджіл. Доволі часто буває такий стан, коли безпосередньо вже числа 10-15 може не бути взагалі критого навіть розплоду у вуликах. Оце за умови, звичайно, що ви все зробили вчасно, якісно і закліщеність не є високою на пасіці. Оскільки висока закліщеність може стимулювати пізню яйцекладку матки. Так, достатньо. На трьох рамках буквально я бачу тут іще розплід. Все інше закрито медом і покрито бджолами. <clears throat> Так, за наслідками дослідження першої дослідної бджолиної сім'ї з використанням цукрової пудри ми не знайшли у цьому розчині, у водиці нашій, жодного кліща. Тому насипаємо повторно цукрову пудру для того, щоб підвищити точність досліду. І ще раз трошечки зробимо цукрову таку баню для наших бджілок, намагаючись все ж таки висіяти бодай одного кліща з проби. Минулого разу, ви пригадуєте, ми знайшли в цій бджолиній сім'ї 7 кліщів. Саме таким методом. Ну що ж, друзі, після повторного дослідження закліщеності ми зуміли все ж таки збити зі бджіл одного кліщика, всього-навсього одного кліщика. І то він такий зовсім світленький, біленький, молоденький, так би мовити, очевидно. Ну що ж, шановні колеги, дослідили ми другу пробу, в якій було 4,6% закліщеності. Тобто у минулому нашому досліді ми знайшли 16 кліщів. Зараз тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. 10 кліщиків все ж таки випало.
10 кліщів — це менше, ніж було в перший раз, звичайно, але все одно дуже багато. Дуже багато. Якщо в першій пробі в нас був всього один кліщ, що означає, що у нас десь приблизно плюс-мінус 0,25% закліщеності, то у нашій наступній цій дослідній сім'ї, оскільки тут зараз є 10 кліщів, то десь приблизно 2,5% закліщеності присутня ще у цій дослідній пробі. Це багато, звичайно, при такій закліщеності наші бджілки в зиму йти не можуть. Тому ми і в першу, і в другу дослідну сім'ї дали знову по дві полоски якраз цього препарата Ековел від фірми Beewell. Для того, щоб, ну, ще десь днів за 10 дослідити повторно закліщеність. Третя полоска внизу, вона ще залишається трошки недогризеною, вона свою функцію продовжує виконувати. Що можемо сказати у загальному, який висновок зробити? Полоски на основі суміші масел від фірми Beewell достатньо ефективні. Як для екологічно чистого препарату, це досить непоганий результат і, ну, можливість контролювати закліщеність саме в активний період сезону. Надзвичайно важливо було би, звичайно, або дуже важливо використовувати цей препарат на пасіках, де товарний мед збирають в активний сезон, якщо така потреба є. Ну, знову ж таки, ми трошки відійшли від рекомендацій фірми і не просто використовуємо дві чи три смужки між розплодом в центрі гнізда. Ми зробили відхилення за рекомендацією Левка Василя з Прикарпаття. Великий респект і йому, як кажуть, подяка за той його винахід у свій час, яким він люб'язно поділився з колегами. Тобто використовувати третю полоску лежа в льотку – це якраз ідея і, так би мовити, заслуга саме Василя Левка. Мені здається, що саме ця третя полоска, вона дає дуже серйозний ефект, оскільки всі бджоли, які потрапляють у вулик або вилітають з нього, обов'язково контактують з діючою речовиною. І не виключено, що частина кліща буде сипатися десь у полі, осипатися в полі.
Вся ця, ви бачите, суміш масел, залишків масел із погризеним картоном, який ми можемо продемонструвати колегам, так, внизу у відділенні, де пилковловлювач у нас працює, так, і де є пилкопропускна решітка, вона якраз нам в цьому випадку дуже гарно допомагає слідкувати за осипю кліща. Значить, осипа кліща було дуже мало. І зараз, наприклад, у цьому порохові ми, ну, практично його не бачимо. Десь, можливо, одиничні тут кліщики я й находжу, бачу. Але це не масова осип, це не така кількість осипа, як буває після хімічних обробок. Але він є, все ж таки, він є. І я, беручи лупу, дослідив, що кліщ живий, все ж таки, він не гине. То очевидно, що переважна більшість кліща буде осипатися десь за межами вулика, тобто намагатися покинути свого господаря. Очевидно, потрібно все ж таки, зробивши висновки про ефективність використання смужок Ековел на основі масел, констатувати факт їх достатньо високої ефективності. Якщо, ну, підсумувати результати по цих двох пробах, то, ну, від 2 до 4-кратного зменшення закліщеності дослідних цих наших бджолиних сімей ми змогли досягнути у такій маленькій виборці. Зрозуміло, що наш дослід не є репрезентативним, потрібно би значно більшу кількість досліджувати дослідних сімей, але немає на то банально часу. Та все ж, попри те, що ми отримали такі проміжні, попередні хоча б результати, ну, метод і спосіб обробки і ефективність, це, ну, вселяє таку хорошу, як то кажуть, оптимізм і упевненість в тому, що є у нас все ж таки певний засіб для літніх обробок, навіть при умові, що ми збираємо товарний мед і не можемо застосовувати якісь хімічні засоби захисту наших бджіл від кліща. А якщо у загальному додатково додати по темі боротьби з кліщем, то немає панацеї жодного із препаратів, який би давав абсолютне лікування від бджіл на жодному з етапів боротьби.
Потрібно, значить, витримувати загальні принципи, які нам вже відомі. І та стратегія боротьби з кліщем, яка повинна бути розроблена на кожному господарстві, обумовлювати повинна основні постулати. Серед них використання різних діючих речовин для літніх і для заключних осінніх обробок від кліща, використовувати різні методи внесення діючої речовини у бджолине гніздо. І, зрозуміло, те, що ми з вами робили зараз, це постійний контроль реальної закліщеності на вашій пасіці, для того, щоб не пропустити той момент, коли дійсно закліщеність достатньо висока і вже потрібно щось негайно робити. А з іншого боку, не передозовувати і не забруднювати наші бджолині гнізда якимись лишніми хімічними препаратами, якщо кліща банально у вулику вже дуже-дуже мало, і він не складає абсолютно ніякої загрози життю бджолиних сімей, їх зимівлі і продуктивності на наступний рік. Тому, якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисне, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі обов'язково, оскільки від цього залежить рейтинг каналу і його просування в Ютубі. Не забувайте, що наші захисники на Сході забезпечують наше вільне життя і спокійну, планомірну працю тут, у глибокому тилу. Тому завжди дякуємо їм, завжди за них молимося і по мірі можливостей, звичайно, допомагаємо. Всіх благ, щасти!